Поговоримо сьогодні про лінію фронту. Зокрема, будемо говорити про найбільш напружені, звісно, напрямки. Це Бахмут, це Авдіївка, Мар'їнка. Ну і згадаємо про Кремінну, звісно, а також що відбувається в районі Вугледар-Волноваха. Вугледар-Волноваха, тому що саме там можуть бути дуже цікаві події найближчим часом. Але розпочнемо ми з Бахмута. В районі Бахмута у нас ситуація наступна. Зараз ми спробуємо показати вам на карті, щоб ви максимально розуміли, що у нас відбувається на карті бойових дій. Тим часом, поки, тим часом, поки ми налаштовуємо карту, зараз я хотів би вам сказати, що в Бахмуті напередодні ввечері були дуже такі яскраві кадри і дуже такі жахливі кадри, як відпрацювали росіяни по українських позиціях на заході міста Бахмут запалювальними снарядами, запалювальними з боєприпасами з реактивної артилерії. І зрозуміло, що в районі Бахмуту через це дуже складно нашим військовим утримувати позиції, враховуючи, що ці запалювальні боєприпаси, вони ну практично спалюють все, що є на цій території. Зрозуміло, що після пожеж частина з будинків, які працюють там як укриття, працюють як такі собі райони, укріпрайони для наших військових, вони можуть бути або знищені, або можуть бути непридатні вже для використання. Однак зрозуміло, що все одно це не допоможе окупантам от просто з наскоку зайняти західні квартали міста Бахмут, навіть попри ось такі катастрофічні руйнування після пожежі, тому що дійсно пожежа там була така масо, масована, можна сказати, тому що масований обстріл запалювальними боєприпасами відбувався. Зрозуміло, що використання таких снарядів, воно хтось називає, що заборонено конвенціями, але ну це вже безглуздо говорити про якісь там конвенції, коли згадувати Росію. Ясно, що може бути, що це були не фосфорні боєприпаси, а якісь там інші, там магнієві, я не знаю, там специфіку цих боєприпасів треба детально знати, що про це говорити, але в будь-якому разі це саме запалювальні боєприпаси, які призвели до серйозних пожеж, це факт. Якщо ми говоримо про західні квартали Бахмута, то зрозуміло, що там є багатоповерхівки, ну, принаймні були донедавна, зараз це те, що залишилося після від цих багатоповерхівок, бо по них постійно працює артилерія ворожа, по них працює постійно і танки працюють ворога, ну і от знову ж таки запалювальні боєприпаси поприлітали в них, але все одно віримо і надіємося, що наші військові ще мають за що зачепитись, так би мовити, на західних околицях Бахмута, тому що ми всі розуміємо, що хай би хто як не казав, скільки там кілометрів чи відсотків лишилося, але поки окупанти не захопили повністю Бахмут, до того часу вони не можуть просуватися далі. І е, наші військові навіть на західних околицях Бахмута, навіть в тих двох кілометрах, там в квадраті два на два, все одно зупиняють окупантів, які далі планували і, напевно, що й планують рухатися в бік Часового Яру, щоб, ну так би мовити, от вирівняти лінію фронту для себе. Я покажу умовну лінію. Так, ось ця випуклість, яку ми зараз займаємо, це зрозуміло, що Бахмут, західні частини Бахмута, Хромове та Іванівське, і тут також є висоти, і оця висота біля Хромового, вона також дошкуляє дуже сильно окупантам. І ми розуміємо, що саме через це окупанти не змогли захопити Хромове, перерізати ділянку дороги Бахмут-Часів Яр, тому що бачимо так ось цей рельєф місцевості в центрі екрану, і бачимо, що ця дорога в районі Хромового проходить якраз вздовж цієї висоти. Ну і також в районі Іванівського теж висота допомагає і допомагала раніше боротися з окупантами, з хвилями окупаційних військ, вагнерівців, які наступали і хотіли також перерізати дорогу на південному фасі, тобто Бахмут-Костянтинівка. Далі, якщо ми говоримо про те, що відбувається загалом на оперативному рівні в районі Бахмута, от Красна Гора, Соледар, Бахмут, то зрозуміло, що окупанти вже не мають того наступального потенціалу, і зараз стоїть завдання мінімум для окупантів, очевидно, це все-таки до дев'ятого травня зайняти Бахмут повністю і оголосити, що Бахмут вони взяли. Чому це ідеологічно важливо? Тому що, ну, любить символізм Володимир Путін, і очевидно, що дев'ятого травня він хотів би сказати, що там, от, умовно кажучи, ми там дуже важко там боролися, ми важко билися і там зайняли чи там захопили Бахмут. Він при цьому би, звісно, би сказав би свій звичний меседж, що проти Росії там воює ледь не все НАТО зібралося в Бахмуті, там п'ятдесят країн світу там воює проти росіян, сказав би він. Він також би сказав, звісно, що воюють там натівські там найманці, чи там, наприклад, поляки воюють, сказав би він, чи там бачив африканців чорношкірих. Це все наративи Путіна, які ретранслює він через своїх рупорів уже багато років. І зрозуміло, що для росіян це було би, ну, не настільки би ганебно почути, що умовно росіяни перемогли в Бахмуті, протистоявши чи протистоячи при цьому, воюючи при цьому проти там півсотні країн НАТО. Зрозуміло би, це росіяни прийняли би за перемогу, хоча зрозуміло, про яку перемогу може йти мова, якщо в районі Бахмуту уже триста днів росіяни не можуть захопити позиції. Зрозуміло, що ми відійшли на захід, на західну частину Бахмута, але ні про яку там, як казав Пригожин, де юре там, ні про яке де юре контроль не може йти мова, це звучить безглуздо.
Всі говорять завжди де-факто, так, захопив чи не захопив ти територію. Так от, вагнерівці не можуть захопити, і, очевидно, через це відбуваються такі конфлікти між Пригожиним, між Міноборони тощо. Але не варто сподіватися, що вагнерівці обов'язково відійдуть дев'ятого там числа, як Пригожин погрожує там Міністерство оборони Р Ф, що він нібито забере своїх там бійців, вагнерівців, найманців з Бахмута і виведе їх до десятого травня. Це може бути інформаційно-психологічною операцією. У будь-якому разі ми віримо лише українській розвідці, розвідці наших союзників-партнерів і нашій армії, силам оборони України загалом. А що там Пригожин говорить, це завжди треба ділити на два, а то і на три. Далі, у нас в Авдіївці ситуація складна, однак контрольована. У нас на півночі традиційно на Крас... в районі Красногорівки, Веселого і Новобахмутівки тут без змін особливих, тут просування були мінімальні. І знову ж таки на користь нашої армії тут, звісно, висоти, які в районі Красногорівки дозволяють ефективно бити ворога і не давати їм пройти далі. Вже зрозуміло, що задум був такий самий, як в Бахмуті, в районі Авдіївки, це створити вогневий мішок, який би потім переріс в оперативне оточення і так званий котел. Однак цього не відбулося і цього вже не відбудеться зі зрозумілих причин. Авдіївка, мені здається, це взагалі приклад світової історії найбільш потужного укріпрайону, який неможливо взяти в лоб і який не змогли взяти росіяни по флангах. Лише уявіть собі, Авдіївка дев'ять років вона протистоїть росіянам, сепаратистам та росіянам на Донбасі, і її в лоб взяти неможливо. Авдіївка перетворилась на потужний укріпрайон разом з сусідніми населеними пунктами, селами. Опитне і Піски, і Водяне, на жаль, росіяни захопили більшу частину Водяного і Опитного, і повністю Піски, але Авдіївку вони не взяли і вже не візьмуть. Немає в них тих ресурсів. Навіть якби зараз всі ресурси, які є, забрати там з Бахмута, з інших напрямків і кинути лише на Авдіївку, вони, росіяни, хіба просунулись би на тактичному рівні, на флангах. Можливо, ці фланги би видовжили, можливо, цей вогневий мішок став би довший, більш витягнутий, але Авдіївку все одно вони не взяли би. Тому тут вигідні позиції, вигідні висоти, лише треба, от, щоб цивільні залишили Авдіївку повністю, адже цивільні, як би це цинічно не звучало, але цивільні дуже сильно заважають нашим військовим працювати. Зрозуміло, що військові не можуть використовувати ті будинки, в яких живуть люди, і перебувати в тій квартирі, де перебувають цивільні, хоча ця квартира конкретно може бути дуже зручною позицією, але наші військові не діють так, як росіяни, і вони думають про цивільних.
І зрозуміло, що саме тому потрібно евакуювати всіх цивільних з Авдіївки. За різними оцінками, ще залишилось десь тисяча цивільних в Авдіївці. Зрозуміло, що в першу чергу здійснюється евакуація малих дітей. Була інформація, що ще одна дитина офіційно залишилася в Авдіївці, ту, яку можна облікувати, мається на увазі, але батьки були проти. Можливо, це так звані ждуни, можливо, якісь інші причини, але ця дитина ще залишалася, і білі янголи, такий собі зведений загін, Нацполіція, вони працювали, це місцеві поліціянти, які знають місцевих, вони проводили пояснювальну таку роз'яснювальну роботу, однак, на жаль, та дитина ще залишалась в Авдіївці, невідомо, що станом на сьогодні. Будемо на днях також, сподіваюся, зв'язуватися з представником міської адміністрації, з мером Авдіївки і запитувати, як там справи. Ну а цивільних тисяч людей, ну, евакуювати неможливо за короткий час, і ті люди, які хочуть залишатися, вони беруть, ну, відповідальність за своє життя і здоров'я в свої руки, і зрозуміло, що їх насильно ніхто не може перевозити, насильної евакуації не буде, тому що ми не тоталітарна країна, все-таки і даємо право і свободу вибору, навіть в таких умовах, як в Авдіївці. Що при цьому Авдіївка, звісно, нищиться ворожою артилерією, не без цього, і очевидно, що тактика випаленої землі, вона на Авдіївку переноситься росіянами точно так само, як і в Бахмуті. Однак взяти Авдіївку росіяни не можуть. Ну і Мар'їнка. Також ситуація складна, західні околиці міста досі під контролем Зе Ес У і далі будуть під контролем Зе Ес У, хоча в центрі міста, пам'ятаємо, кілька останніх тижнів в Мар'їнці окупанти змогли покращити своє тактичне становище і закріпитись саме в центрі повністю. Ну і Вугледар. Тут ситуація без змін, але була інформація на днях, що в районі Микільського українські військові провели контратаки. Наскільки це, ну скажімо так, дозволило нашим військовим закріпитися, невідомо. Була інформація, що наші провели контратаки, але не закріплювались, просто вибивши росіян в районі Микільських дач. Будемо стежити за офіційною інформацією. В будь-якому разі росіяни дуже і дуже бояться, що Вугледар-Волноваха може стати одним з напрямків удару під час контрнаступу України. Я от покажу цю лінію. Так, Вугледар-Волноваха, це дуже непокоїть росіян, тому що, звільнивши Волноваху, ми перерізаємо залізничне сполучення окупантів на півдні нашої держави. Волноваха є потужним залізничним вузлом. Може бути це відволікаючим другорядним ударом, може це бути основним ударом, тому що далі в нас Маріуполь на південь, тому не виключаємо цей варіант, але ми не знаємо точно, як буде розвиватися контрнаступ, тому не будемо забігати наперед, будемо очікувати лише того, що буде говорити Генштаб, що будуть говорити підрозділи офіційно, які перебувають на півдні нашої держави. На цьому в мене все. Залишайтеся з Апостроф ТВ. Далі будемо ситуацію з фронтом обговорювати із нашими експертами.